Біжить струмочок, радісно дзвенить, промінчик сонця в ньому вже скупався, весняний вітер в гіллі шародить, з-під снігу перший пролісок пробрався. Проліски ранні та особливо ніжні вісники весни. Це перші квіти після тривалих зимових холодів, тому вони приваблюють своїм тендітним виглядом, яскравим кольором та запашним ароматом. Щорічно дев'ятнадцятого квітня в багатьох країнах світу відзначається День проліска. Є старовинне повір'я, котре твердить, що проліски, посаджені навколо будинку, вбережуть його жителів від злих духів. Послухайте весняну казку про пролісок. Весна повністю вступила в свої права. Разом із сонечком працювала день і ніч. Із землі пробилася ніжна зелена травичка. Визирнули перші підсніжники. Пухнаста мімоза безліччю сонячних кульок радує все довкола. Весна, звичайно, дуже втомилась. І, опинившись на сірій галявині, де все здавалось неживим і похмурим, без сил сіла під деревом і заплакала. Їй здавалось, що вона сама не впорається з такою складною роботою. Вона не зможе розфарбувати все своїми весняними фарбами. Почувши всхлипування весни, потічок швидко розніс цю звістку по всьому лісу. Прибігли білочки, зайчики, заходилися втішати красуню. Пташки стали дзвінко співати, намагаючись розвеселити весну. І їм це вдалося. Весна, відчувши підтримку друзів, усміхнулась, повірила в себе та продовжила свою чарівну роботу. А на галявині, де впали сльози весни, з'явилися яскраво-блакитні квіти, такі ж красиві, як очі весни. З того часу, наприкінці березня, коли здається, що весна втрачає свої сили, з'являється яскрава квітка, і називається вона пролісок. А чи знаєте ви, що у кожній країні цю квітку називають по-іншому? Англійці іменують її сніжною краплею або сніжною сережкою, чехи – сніжинкою, німці – сніговим дзвіночком.